Всім доброго дня! Була сьогодні я на закупах. Ходила спеціально по ці рушники паперові. Вони сьогодні на акції, якщо береш дві штуки по десять злотих. Дуже хороші рушники, вони такі плотненькі, надовго їх вистачає, то вирішила взяти. Поки чоловіка немає, акція закінчиться завтра, то сьогодні ходила. Так, водичка злота. Далі в шейкері виграла такий соус, така гарна велика баночка, я його раніше не брала, але вирішила взяти, за три п'ятдесят мені вийшов. Так, взяла фасольку таку за два, здається, сорок чи два шістдесят, чотири вісімдесят вийшло, а, два сорок, так. чотири вісімдесят вона мені вийшла. Хочу щось зробити, що таке по типу чинахів попробувати. Так, йогурт нуль вісімдесят дев'ять, часто його беру, якщо чотири штучки береш. Так, чотири п'ятдесят мандаринки вийшли, ну, по п'ять злотих зараз кілограм. Брала, такі смачні були, то я вирішила знов взяти. Так, яблучко на злото вісімдесят три донечці взяла, вийшло. Так, нектаринки були по дев'ять, вийшли на п'ять вісімдесят чотири. Тверді, але вже не перший раз беру так, то на другий день вони вже смачні. Зараз сезон, то, в принципі, дуже смачні, то і швидко дозрівають. Знову ж таки, була на акції ця мішанка по п'ять злотих. Маю їхати скоро додому, то хочу взяти своїм, то взяла до терміну до двадцять сьомого року. І морковку взяла, на злоту вийшла. По три злотих зараз кілограм молодої моркви. Ще було морозиво, якесь акційне взяла за два злотих, але воно було смачне. І така в мене закупочка сьогодні п'ятдесят сім дев'яносто шість разом. Ось така. Дякую вам всім за увагу, тихого і мирного всім дня. До зустрічі!